Жорстоке вбивство поблизу Надвірної. На міському сміттєзвалищі знайшли тіло юнака зі слідами насильницької смерті. Ним виявився житель села Пнів, який так і не повернувся зі святкування свого дня народження.
В чергову частину Надвірнянського відділу поліції поступило повідомлення від жительки села Пнів Надвірнянського району про те, що дев'ятого березня дві тисячі сімнадцятого року її брат рідний пішов із дому і не повернувся.
Як з'ясували оперативники, під час застілля між загиблим та одним із гостей виник конфлікт, який призвів до бійки. В результаті іменинник помер через численні удари по голові. Після цього випадку вбитого ще два дні тримали в сараї.
Після чого вони в кількості трьох чоловік віднесли труп на міське сміттєзвалище, де там його прикопали. По даному факту слідчим відділенням Надвірнянського відділу поліції порушена кримінальна справа за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Наразі підозрюваного у вбивстві затримано, він був раніше судимий. Також проводяться слідчі дії щодо встановлення причетності до злочину інших осіб із компанії. Оксана Василик, Т Р К «Карпати».